Ця історія схожа до відомого біблійного сюжету, сталася в одному з маленьких міст в Сполучених Штатах Америки. Юнак посварився із своїми батьками, залишив дім і пішов шукати щастя в одному з мегаполісів Каліфорнії. Він так і не знайшов щастя, якого шукав. Зрозумів свою провину, покаявся і склав лист до своїх батьків. В кінці він написав: «Якщо ви пробачили мене і хочете, щоб я повернувся в наш дім, повішайте білу хустинку у моїй спальні на вікні. І коли я буду проходити повз і побачу цю хустинку, я обов'язково зайду». І ось прийшов визначений день, юнак наближався до батьківського дому з опущеною головою. Він не знав, що буде робити, якщо не побачить у вікні білої хустини. Але коли він підняв свої очі, він побачив неймовірну картину. Весь дім, усі дерева навколо, все подвір'я було вкрите білою тканиною. Батьки віддали останні гроші, щоб показати своєму синові, як сильно вони хочуть, щоб він повернувся додому. Так само Небесний Батько сьогодні хоче, щоб кожен з нас повернувся до небесного дому. Бог не хоче осуджувати твоє минуле. Він хоче спасти твоє майбутнє. Зроби лише крок назустріч Небесному Батькові, і Він зробить 1000 кроків назустріч тобі.